Оновлення в рейтингу Pound for Pound від The Ring. Усик, Кроуфорд та Інуе стабільно борються за перше місце, тож хто на вершині цього разу? Менні Пак'яо повертається. Названо дату та суперника для філіппінця, і це буде титульне протистояння. Та Еммануель Наваррете, який пояснює, чому програв Денису Берінчику. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою FAVBET. FAVBET. Бери від гри своє. Так і не ставши чемпіоном у легкій вазі, Еммануель Наваррете продовжує виступати в п'ятдесят дев'ять кілограмів. У ці вихідні ковбой проведе захист проти небитого, хоча й досить дорослого філіппінця Чарлі Суареса. Наваррете після поразки Берінчику розібрав на частини Оскара Вальдеса, але все ще іноді заїкається, що може спробувати себе в легкій вазі. Чарлі Суареса згадають дуже олдові українські фанати. Василь Ломаченко боксував із філіппінцем іще у світовій серії боксу і розібрав його за рахунок швидкості та кращої гнучкості. Але як же змінився цей хлопець з тих часів? Зараз дядьку тридцять шість років і він максимально не робить ставку на швидкість, гнучкість, рефлекси. Ні, це взагалі якийсь інший боєць, який усе це розгубив по дорозі до бою з Еммануелем Наваррете. Зараз Чарлі Суарес – це довгорукий боєць, який, втім, з далекої дистанції особливо не працює. Тяжіє до близької та середньої дугових ударів, бокові аперкоти. В принципі, по ходу бою час від часу змінює стійку, б'є досить добре з обох рук, хоча і досить багато стоїть на місці. Іде без поразок у профі, але і рівень суперників такий, що імена Хорхе Кастенади чи Луїса Корії навряд чи вам сильно щось скажуть. З очевидних недоліків бракує роботи ніг. Він часто покладається на те, що «а я зараз прийму на блок, та як вистрілю», і це часто працювало. Але з Вакеро такий номер може не пройти. Я вважаю, що в цьому поєдинку ініціатива буде саме за чемпіоном Еммануелем Наваррете. Денис Берінчик раніше показав, чому не варто стояти на місці, а треба багато рухатися проти цього бійця. Суарес такого показати не зможе, як на мене. Ставка Суареса на роботу на близькій і середній дистанції, на велику кількість розмінів, на тонаж ударів, як на мене, все це просто не спрацює, і Еммануель Наваррете, по ідеї, мав би захистити свій пояс не те щоб легким, але не дуже складним поєдинком, як мені здається. Бій вже в ніч з суботи на неділю, тому дивимося в неділю зранку на Мегого. А у співголовній події визначать претендента на Василя Ломаченка. Василю і так мали би призначити обов'язковий захист, але його відтермінували, бо аккерманець подав документи про проблеми зі здоров'ям. Тому Заур Абдулаєв з Росії та американець Реймонд Муратая боксуватимуть за тимчасовий пояс ай бі еф. Якщо Ломаченко не дасть згоду на бій, то переможця підвищать до повноцінного чемпіона. У цій вазі є два цікавих проспекти Top Rank, про яких до недавнього часу ми не так багато що чули, але тепер все може змінитися. Тому що є Кішон Девіс, який був класним проспектом, тепер він переміг українця Берінчика і став чемпіоном світу. Є Реймонд Муратая, який є зараз претендентом, в перспективі може стати тимчасовим чемпіоном, а якщо Лома завершить, то і повноцінним чемпіоном світу за версією ай бі еф.
Є Шакур Стівенсон також з обойми Top Rank, і він чемпіон за версією дабл ю бі сі. Не чемпіон Top Rank у цій вазі – це лише Джервонта Девіс. Тому за винятком танка вага повністю під контролем бійців з обойми Top Rank та Боба Арума. Це залежить від деяких речей, щоб зрозуміти, чи збираємось ми провести ще один бій у легкій вазі і шукати бою за титул чемпіона світу. Бій з Кішоном Девісом, очевидно, був би найпростішим через те, як працює дабл ю бі о. Битися з чемпіоном дабл ю бі о. Але все залежить від того, чи зможемо ми битися з Кішоном після наступного бою або, можливо, наприкінці року. Я провів лише один поєдинок у цьому дивізіоні. Можливо, була не найкраща підготовка. Можливо, ми не зробили все добре. Я просто думаю, що нам слід скоригувати деякі речі в таборі, і це не буде проблемою у легкій вазі. Давайте так, з того, що мені відомо. Денис Берінчик провів один із найскладніших і довгих таборів у своєму житті перед поєдинком до Наваррете. І результат є. Еммануель Наваррете, наскільки я розумію, не дуже серйозно сприйняв Дениса, провів не найбільш складний кемп і взагалі, як я чув, навіть не відмовився від низки моментів фастфуду. І результат ми теж бачимо. Під'їхали чергові новини про повернення Менні Пак'яо в бокс. Як повідомляє видання The National, легендарний боксер має провести поєдинок дев'ятнадцятого липня проти чинного чемпіона дабл ю бі сі в шістдесяти шести кілограмах Маріо Барріоса. Сутичка має пройти на T-Mobile Арені в Лас-Вегасі. Також йдеться про те, що Менні почувається добре і планує провести ще кілька поєдинків. Зараз цьому молодику сорок шість років. Я рівно на двадцять років молодший за Пекмена, і знаєте, часто встаю зранку і думаю собі, а чи варто це йти в спортзал? Ну так, чи варто оце от гантельки попіднімати, штанги? Не те, що стати чемпіоном світу і провести кілька поєдинків на самому високому рівні, а так, просто чуть для себе побоксувати і поганяти залізо. А тут Пекмен у сорок шість років збирається боксувати на найвищому рівні і ще й кілька поєдинків. Блін, у мене вже батьки, по суті, в такому віці, навіть трішечки старше. Я не знаю, чим його там годують на Філіппінах, але результати і ось це от бажання вражає. Не знаю, звідки ця шиложопість в хорошому розумінні цього слова, але в сорок шість років я кожному бажаю мати в житті ось це от відчуття виклику, коли здавалося б, да ти в принципі все вже і так підкорив. Востаннє Пекмен проводив бої у двадцять першому році, коли програвав Йорденісу Угасу за очками. І відтоді, скільки я пам'ятаю, час від часу вспливають новини про те, що зараз цей хлопець знову ввірветься в бокс. То він хоче дати тягла Конору Макгрегору, то Конору Бену, то його подають на участь в Олімпійських іграх, але там відмовляють через вік. От не сидиться людині на пенсії, ну просто страх. А міг би вже малечі розповідати дивовижні історії своєї молодості, а в нього їх точно вистачає. Але суть у тому, що новини про повернення Пак'яо в ринг і саме проти Маріо Барріоса ходять уже більше року. Називають саме це ім'я, а цього разу називають іще й дату, поки що на рівні медіа. Тому, в принципі, інформація, якій, ну, теоретично можна повірити. І чи хотів би я побачити ще цей бій і Пекмена при справі?
Ну, не впевнений, не маю однозначної відповіді. Бо з одного боку по кар'єрі Пак'яо немає якоїсь недосказаності. сімдесят два профі-поєдинки, чемпіонські пояси у восьми дивізіонах. Боксер приймав просто всі виклики. Він боксував з дев'яностих і до дві тисячі двадцять першого. Рівних йому по довготривалості в сучасній історії просто немає. А з іншого, я не маю якихось симпатій до Баріуса, тому якщо Менні прийде і насипе йому, то на здоров'я. Це буде красива історія, варта екранізації. Не розумію тільки, навіщо робити цей бій дев'ятнадцятого липня в день бою Усик Дюбуа. Якщо філіппінець реально вже рік намітив собі це повернення і суперника, то можна вже було б намітити собі якусь іншу дату, яка би не перетиналася з боєм за абсолюта в хевівейті. Хоча в той же час, якщо ви думаєте, що американцям дуже цікавий поєдинок українця та британця в хевівейті, то...
Oh, no, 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 no. <laughs>
Якщо Менні таки повернеться, то американці на своєму телебаченні все ж таки переважно будуть дивитися саме бій Пак'яо, а не Усик Дюбуа. Авторитетне видання The Ring оновило свій рейтинг Pound for Pound. Раніше його очолював Олександр Усик, а тепер так само його очолює Олександр Усик. Трійка лідерів не змінюється. Усик, Інуе та Кроуфорд. Сауль Альварес та Накатані помінялися місцями. Дев'ятий Кенширо Тераджі і аж три японці в топ десять. Малі ваги роблять своє. На десятій позиції Девід Бенавідес. Поки не розумію, за які саме перемоги. Його місце тут якраз таки переоцінене. Якщо вважати Бенавідеса мексиканцем, то японці тоді мають найбільше представництво у топ десять. Три їхніх бійці в топ десять. Що роблять ці маленькі монстри? Причому, будемо чесними, до нас долітають новини хіба про Наою Інуе через те, що там іде конкуренція за перше місце у світі в Pound for Pound з Усиком та Кроуфордом. Кенширо Тераджі та бої у вазі п'ятдесят кілограмів – це круто, але це дуже на любителя історія. Навіть коли там виступав наш Артем Далакян і був чемпіоном, це не те, що багато кого цікавило. Я думаю, що більшість навіть не скаже, а хто зараз на цьому відео Кенширо Тераджі? І чи взагалі він боксує в цій парі? Однак я думаю, що до кінця року пальму першості може забрати саме американський боєць, тому що Pound for Pound складається, зокрема, по останніх виступах. І ось так в перспективі, гіпотетично, якщо Кроуфорд перемагає Канело, а Усик Дюбуа. Погодьтеся, що перемога Кроуфорда над Канело була би більш цінною, аніж Усика над британцем. Тому не здивуюся, якщо до кінця року цей рейтинг Pound for Pound очолить Теренс. Але це, звісно, що за умови перемоги над Канело, в чому я, чесно кажучи, сумніваюся. А Деонтей Вайлдер не закінчив. Він проведе бій уже в червні проти такого собі суперника, а потім планує вийти на когось дуже іменитого і дуже здорового. Про кого мова, розповідаємо в ролику за підказкою. Ось тут.